Вітаю, друзі. Наш брифінг присвячений викриттю брехні і пропаганди держави агресора. Почнемо з того, як Росія обозначила свій провал на харківському напрямку. Ви знаєте, що через міністерство оборони держави агресора було оголошено про те, що виявляється, це є не прорив української армії, а як вони самі заявили, перегрупування російських військ, яке було зроблено, начебто, з метою нарощування зусиль в напрямку Донецької області. При цьому. Російське міністерство оборони збрехало власним громадянам, стверджуючи, що, начебто, українські збройні сили при цьому понесли неймовірні втрати, розповідають про начебто знищення болі двох тисяч українських і іностранних бойовиків, Повідомляє міністерство оборони Росії. Це є брехнею. Звичайно, такого роду операції не обходяться без жертв з боку збройних сил України, але вони є в десятки, в сотні разів меншими. Зокрема, я особисто спілкувався спілкувався з командуванням однієї з наших героїчних бригад, яка здійснювала контрнаступ на харківському напрямку. Ну, кількість двохсотих, які на жаль мали місце, але це близько 30 осіб, але аж ніяк ні дві тисячі, про які стверджує Міністерство оборони Росії. В іншій бригаді, яка теж брала участь в контрнаступі, кількість двохсотих 15 осіб. Тобто через таку дезінформацію Росія намагається виправдати власний провал, причому зробити це як перед власним політичним керівництвом, так і перед власними громадянами, яким протягом останніх півроку вони скормлювали пропаганду про успішний наступ в лапках Міністерства оборони Росії на українські окуповані території. Звичайно, людські жертви, які понесли українські збройні сили, вони є трагедією, але при цьому територія звільнена українськими ЗСУ є безпрецедентно великою і вона не йде в жодне порівняння з тим наступом, який намагається здійснювати російська армія в напрямку Донецької області. Тим часом самі російські пропагандисти заплуталися і одночасно видають дві версії. Одночасно вони розповідають про те. Те, що, начебто, здійснюють контрнаступ не українські збройні сили, а іноземні найманці, але при цьому вони розповідають про те, що українські збройні сили вже вони це визнають, є потужними і здатні інших навчити, як правильно воювати з Росією, лише вслухатись у ці цитати. Телеграм-канал Соловйова ретранслює телеграм-канал Вор Гонзо. Судя по радіоперехватам і даним полученим із общення з пленними непосредственно под славянським розквартировані мінімум несколько офіцерських груп, состоящих із інструкторів НАТО. Річ йде о поляках і англічанах, розповідає Міністерство оборони Росії. При цьому в іншому пропагандистському пабліку вони визнають, що українці самі дають опір агресору. Саме Солойов цитує Коц Ньюс, телеграм-канал російського військового пропагандиста Олександра Коца. Розговарював з парнями Лиманського направлення. Достається їм, звісно, держаться у противника, тобто у українських збройних сил, яка є та система контрбатарейної боротьби. Також російські пропагандисти, повторюся, починають визнавати досягнення українських збройних сил. Той самий телеграм-канал Соловйова цитує іншого пропагандиста, старше Едди. Вавтарих пише цей телеграм-канал, цитую: Українці самі можуть кого угодно навчити воювати. При цьому, щоб виправдати власні провали, пропагандисти російських збройних сил починають вигадувати історичні паралелі таким чином, щоб применшити власну поразку. Все це вже було 100 років назад. Це називалося велике відступлення 15-го года. Цитує коц російського пропагандиста Андрія Медведєва. При цьому серед власне пропагандистов в российской армии нарастает недовольство генералами. И деякі из них закликают до расстрелов российского военного командования. Цитую Соловьева. «Я никого не оправдываю, тем более не спорю с теми, что многие начальники в погонах достойны увольнения с позором, а часть уголовного срока или даже расстрела. И даже могу лицам, принимающим решение, назвать несколько фамилий». Також задається питанням і титулована пропагандистка російської збройної агресії Маргарита Симонян. Зараз в патріотичному лагері очередной виток важких, болезнених спорів, дискусій. І приходить в голову завжди один і той же вопрос: Нужно ли рассказывать, объяснять наверх? Російському політичному керівництву ті речі, які видні тут, знизу, на землі. Тобто російські пропагандисти визнають, що. Військове керівництво повністю провалило реалізацію планів агресора, планів Путіна, і тепер боїться доповідати своєму політичному керівництву про те, що їм не лише не вдалося завоювати Україну за три дні. Їм не лише не вдалося завоювати територію Донецької області до середини вересня, як вони це обіцяли нещодавно. А вони несуть величезні втрати, як в живі сили, так і в тих територіях, які деокуповують українські збройні сили. При цьому продовжують брехати про то великі втрати, які несуть українські Збройні Сили. Лише вдумайтесь, що стверджують російські пропагандисти. Цитую телеграм-канал Раша Today репортера російської державної телекомпанії Андрія Руденка. Потери української армії колосальні. За перші неділі авантюри потеряли більше 10 тисяч убитими. Тобто, якщо на початку контрнаступу вони казали про 2 тисячі, то тепер вже 10 тисяч. Повна майчня, яка не ґрунтується на об'єктивних даних з поля бою. Зокрема, Міністерство оборони Росії вкотре бреше про те, що, начебто, в результаті високоточного удару нанесено серйозні втрати українським бригадам. Ну, По-перше, ці удари не є високоточними і страждає цивільна інфраструктура. По-друге, кількість жертв завищується в десятки, а то й сотні разів. Так стверджує Міноборони Росії, що поражені пункти времена дислокації підрозділення 95-ї десантно-штурмової бригади в районах Славянська і Константиновки. Начебто сотні загиблих, запитую у безпосередньо військових. Ця інформація є брехнею. Щоб, хоч якось виправдати власний провал на харківському напрямку, російські військові пропагандисти вигадують легенди про, начебто, героїв. Один з них має позивний або прізвище Буба. Лише вслухайтесь в історію, яку публікують офіційні російські військові пабліки. Герой оборони Ізюма Буба. Взял на себя руководство боем во время танкового прорыва противника под изюмом. Благодаря его действиям атака была сорвана. Буба с перебитыми ногами прикрывал отход товарищей. А чтобы не попасть в плен, подорвал себя гранатой. Ці та інші легенди, які поширюють пропагандисти, покликані лише зняти звинувачення на адресу російських військових в тому, що вони прогавили контрнаступ українських збройних сил. Ну і для того, щоб хоч якось виправити репутацію в очах міжнародної громадськості, Росія вдається до послуг дискредитованих спікерів. Так, в ефірі Соловйова з'явився фінський спікер, його звати Йохан Бекман, якого називають фінський абществовіт і публіцист. Якщо почитати його біографію, то виявляється, що він має кримінальне минуле. Проти нього було поширено кримінальну справу, він був звинуваченим і судом міста. Та Хельсінґем був призначений до одного року позбавлення волі за вчинені злочини. Це не перший раз, коли Росія вдається до спікерів з кримінальним минулим. Згадайте лише російського пропагандиста з американським прізвищем Скотт Ріттер, який має в минулому судимість за сексуальні злочини проти неповнолітніх. Завершує брифінг з традиційним закликом – не вірити брехні та пропаганді держави-агресора, довіряти виключно перевіреним джерелам інформації, довіряти українському національному телемарафону, українському військовому та політичному керівництву. До зустрічі!